Всім привіт! І сьогодні ви на моєму каналі, на каналі MARGOKOTIK. І сьогодні в нас розпаковочка паперових сюрпризиків. У нас сьогодні аж дві новинки. Перша новинка, я думаю, її ви вже помітили. Це ось такий великий пакет. Це буде схожа колекція, як Лабубу та Вакуку. Тому що ми теж відкриємо цей великий пакет і будемо діставати по одному сюрпризу. І це колекція паперова косметика. І друга новинка. Цю новинку мене просила зробити Діана. І це колекція Пушин. І ця колекція мені дуже подобається, особливо пакетики. І давайте їх роздивимося. Ось такий Pusheen the Cat. І хочу вам сказати один факт про Пушин. У Пушин день народження було вісімнадцятого лютого. Ось так. Ось такий пакетик. Такий дуже милий. Ось такий дай їсти. Ось такий пакетик. Такий. Ось тут цей пакетик мені подобається. І ось такий. І ще Діана мене просила зробити червоно-помаранчеву розпаковку. У нас є ось такий червоний пакетик. Тут у нас така відкривашка напополам. І ось так. І давайте починати нашу розпаковку, але перед цим виберемо пакетики. З колекції «Котяча кімната» у нас є ось такий червоний. Закінчуємо колекцію про Україну, на жаль. Чайні пакетики. У нас є ось цей помаранчевий, тому я ось тут і ось тут відірву. Ой, трішки порвався. Так, тут ось тут. А! Я порвала пакетик. Ось так. Я якось відрізала акуратно. І в наступному відео ми виберемо якийсь з цих двох пакетиків. Шопер. Звідси я хочу взяти сірий, тому що їх залишилось дуже багато. Ось цей давайте. І наша минула новинка до Дня Святого Валентина. Тут ці пакетики червоні, і я хочу взяти ось цей.
І ось стільки пакетиків нам сьогодні на розпаковочку і ще паперова косметика. Хочу передати привіт Луна Люда і Амілгуал. І вибачаюсь, якщо сказала неправильно. І якщо когось пропустила, то пишіть в коментарях, що ви хочете привіт. І ось наш каталог. Починаємо, як завжди, з шоперів. Ось наш пакетик. Круто! Я забула загадати, я забула вам сказати, що я хотіла ще попалась на цю сторінку, тому що тут пусто. І тут якраз попалась для липня. Ось, хто народився в липні, пишіть, пишіть в коментарях. І для вас ось такий шопер. Це ось такий котик, тут вони буковки показують мяу. І тут ще на фоні написано cat, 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 cat. Рожевими літерами на фоні написано cat, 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 cat. Це, мабуть, на камері погано видно, але воно написано там. Липень це... Так, липень. Липень це тут. Я боюсь, що я не, тут, не туди приклею. Так. Зимові котики ми вже закінчили, а зараз ми закінчимо колекцію про Україну. Це так сумно. Ось пакетичок. О, тут буде дуже гарний сюрприз. Ви будете в шоці. Під номером п'ять тут у нас ось такий козак. Ось такий дуже гарний, він мені дуже подобається. Можете його роздивитися. Він такий класний, гарний такий вийшов. І ідеально помістився. Так, а тепер я зараз хочу відкрити не чайні пакетики, а паперову косметику. Для неї немає сторінки в каталозі. Тому що тут дуже об'ємні сюрпризи і круті. Зараз, зараз відкриємо. І дістаємо будь-який сюрприз. Я хочу дістати цей. Ось такий. І ми цей пакетик прибираємо на наступні розпаковки. Ось такий в нас сюрприз. Це такі патчі для губ. І їх треба ось так відкрити. Ось так.
І всередині у нас наші патчі для губ. Ось, ось такі. Так, я знаю, що вони повинні бути ось тут і такою прозорою плін... плівкою. Ну, такою штучкою прозорою. Картонкою прозорою. Але я, я вже зробила з цього ось такий пакетик і вирішила їх сюди заховати. Ось так. І це патчі для губ з вишнею. І тепер давайте відкриємо чайні пакетики. Ось наша колекція. І може нам попастися під номером один, два, п'ять, або шість, або сім. Можете свої здогадки написати в коментарях. Ух ти! Вперше ця перфорація не ду... неправильно спрацювала. Це щось дивне. І тут у нас на двосторонньому скотчі малюнок. Це ось такий чайний пакетик. І він парний, до нього ще буде пара. Ось такий цей чайний пакетик з таким котиком в хмаринках. Так, тут написано номер два. Я... Так, це повинно ось тут. Значить, можливо, тут буде його пара. Ось так. Далі колекція «Котяча кімната». Тук-тук-тук. Ось наш котик. Ой, улетів котик. Ось наш пакетик. І тут схожа відкривашка, як на пакетку з паперової косметики. Вау! Ось наш пакетичок. Ми його відкриваємо. Ми його вже відкрили. Дістаємо. І тут у нас диван. Все пусто. Пусто в пакетику. І ось диван. І він під номером три. Ось тут. Ось такий диван. І тепер ми можемо приклеїти нашого котика на цей диван.
Його можна відклеювати, але це не точно. Я потім, можливо, за кадром це перевірю. Ось так. А ще я тут додала ось таку нову мисочку. І валентинки. Під номером чотири валентинка. Ось так ми якось відкрили. Так, вона ось тут номер чотири, вона під номером чотири. Вона під номером чотири. Ось тут. Давайте спочатку приклеїмо сердечко, а потім подивимося на сюрприз. Щось, щось нам сердечко завжди, завжди звідси попадається. Тут попалось тут, і тут попалось в цьому місці. І давайте подивимось на сюрприз. Вау! Дивіться, який милий ведмедик! Який мілашик! І ми його зараз приклеїмо на це сердечко. Ось так. Це дуже мило. І тут ведмедики. Прикольно. І колекція пушин. Тут просте оформлення, тут тільки написано пушини, пушини, пушин. І цей пакетик ми можемо так рвати, тому що сюрприз я тут заховала. Клас! Мені так сподобалося! Ось це так і його відкривають. Ось. І якщо ви не покриваєте свої сюрпризи скотчем, то кладіть сюрприз в одну з цих частинок, тому що якщо ви його посередині зробите, то ви порвете свою наліпочку. І перший пушин, який нам попався, це ось такий, який щось загубив і шукає, або просто щось шукає. Ось такий. Він під номером два. А, ось. Щось не було насічки. Під номером два він ось такий. Ось тут. Ось так.
На цьому в нас все. Всім дякую за перегляди, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. І мені дуже приємно, коли ви пишете свої коментарі та підписуєтесь. Мені дуже приємно. І дякую вам за чотириста чотири підписників. Дякую вам величезне. Мені дуже, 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 дуже приємно. І всім пока-пока.